Всім привіт! Так, ми збираємося сьогодні на фотосесію. Зараз ранок, <laughs> того я до вас вибираюсь в такому гарному вигляді. Е, вирішила і спробувати, не знаю, як буде по-українськи використати. Е, мамин подарунок, цю бігудю, як бачите, трошки порозплутувалося, там ззаду, можливо, не накрутилось нічого, бо я якось спала, воно трохи там розворушилося. Ну, але мені цікаво. Так, щодо фотосесії, хочемо собі на пам'ять зробити фотографії Льошкіного року. Більше там буде Льошка <laughs> на фотографіях, але ми там теж трішки будемо. Тому треба щось гарне якось виглядати. Знайшла фотографа на Фейсбуці. Доволі мені сподобались її фотографії, її роботи. Тому домовились з нею, списалися і будемо сьогодні їхати. Так, а я буду зараз пробувати, мабуть, це розпущу, бо далі мені буде трошки незручно. І якщо, можливо, <laughs> щось не дуже гарно з того вийде, щоб встигнути то переробити. Тому я не знаю, я вчора помила голову і, виходить, на мокрі коси то закрутила. Е, спати, відразу кажу, спати дуже зручно, нічого ніде не давить, не перетискає. Взагалі дуже зручно. О, таке хвилясте. Да, ця сторона <laughs> гірше пішла в мене. Так, ззаду, ззаду там взагалі нічого не накрутилося, я відчуваю. А якщо так на бік взяти? О, то нічого, такий дуже такий об'єм тут впереді став. Класний. А Льошка кричить, треба переключити. Ну нічого, так я можу сказати, дивіться, як класно накрутилось. Тому на короткі коси це також можна пробувати використовувати. Хм. Ще пізніше трошки накрашуся, бо зараз маю на кухні деякі справи поробити, то покажусь вам всій красі. <laughs> А поки всім гарного дня. Починаємо наш день гарно. Поки в мене є трошки часу, я там доготовила, олів'єшку сьогодні готова. У мене там все закипіло. Хочу трошки примарафетитися. У мене така бандура на голові.
Пишненько, пишненько вийшло з цією бігудьою. Е, що, я хочу підкраситися все як завжди. Е, трошки війки, губи, нічого сильно не буду там викрашуватися. Ну, щоб гарно виглядати. Тому поїхали марафетитися. Ну що, все. Я накрасилася, зараз покажу з такого ракурсу. Нічого так. Ну, я кажу, це звичайний мій е, макіяж. Дуже люблю, як я навчилася <laughs> губи малювати. Так якісь ефектні такі виходять. Все, я зібрана, треба тільки там крабіка <laughs> забрати з голови і трошки розпатрьошити голову, і буде шик. Будемо зараз Льошку вкладати, бо вже спить. Ой, вже кричить, спати хоче. Е, і після сна будемо збиратися вже. Вчора вже все погладила нам, тому ми вже готові. Все, ми відзнялися, їдемо назад. <laughs> Я щось мала бекстейдж трохи зняти вам, але щось пішло все не по плану. Льошка нас не дуже хотів е, посміхатися, якось, ну, встав нормально, не плакав, але не хотів. Був такий <laughs> серйозний мужчина, не могли його ніяк розсмішити, і я щось е, забула з того всього, кажу вам зняти. Але дуже гарна фотозона була. Мені дуже сподобалась. Фотограф, е, дівчина дуже класна. Тому е, тиждень-два десь будуть, через тиждень-два будуть готові фото. Е, тому переходьте по ссылці в Інстаграм, є в описі на каналі. Будете незабаром бачити наші фотки. Всім дякую за коментарі, лайки та перегляди. Цілую, люблю!